Е, Наші вітання, команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, зніму для вас відеогляд ось такого ще автомобіля. Е, Заїхав до нас на майданчик буквально три дні тому. Це у нас е, Nissan N V триста, аналог Renault Trafic, Opel Vivaro. О, це є точна копія його. Значить, автомобіль у нас купувався в Європі, повністю весь цілий, без ніяких моментів, з дволітровим, дволітровим дизельним двигуном, потужністю сто сім кіловат. От, на довгій, максимально довгій базі, на механіці, шестиступочка коробка, передній привід. От, і що саме головне, що в даному автомобілі у нас дуже-дуже маленький пробіг. Е, пробіг десь е, цього автомобіля біля сотки. Е, от. Зараз вам більш конкретно скажу по пробігу. Ага, вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу в даного автомобіля. Цей пробіг без проблем можна підтвердити. І, як то кажуть, вам ск-, доказати і показати, що це є рідний пробіг цього автомобіля. От, і що? Зараз швиденько я вам пробіжуся по комплектації, пробіжуся по автомобілю, по, е, лакофарбовому покриттю, ну і коротенько по самому стану автомобіля. Хоча тут реально стан дуже хороший, бо того, що малесенький пробіг. От, і цей пробіг відображається повністю на всьому автомобілі. І, е, що я хотів ще сказати вам, що е, реально хороший загалом стан цієї автівки. Тобто зовнішній і внутрішній стан, реально підходиш до автомобіля і зразу все це видно. І що саме головне ще, що в цій автівці, що ця автівка виготовлена двадцятого року. Тобто Nissan N V триста, дволітровий дизельний двигун дві тисячі двадцятого року випуску. От цей автомобіль у нас є. І що? Погнали по комплектації, що в нас є, чого немає. Отже, по комплектації противотуманні, е, фари в передньому бампері є, бампера передні, задні в колір автомобіля. Е, далі біжимо, диски у нас шістнадцятка цешка, е, з гума, цешка зимова стоїть, двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять, ді сі ай сто сорок п'ять. От. Потім відкриваємо автівку, що в нас є тут. У нас тут повністю йде весь електропакет, є оригінальне мокре вебасто, дуже зручна штука в зимовий період. Е, ось такий комбінований у нас, е, комбіноване у нас кермо шкіра з пластиком і з мульти, мульти, мультикермо, вірніше, комбіноване. Ось так. Е, два ключа і ще один ключик, мабуть, якийсь релінгів чи до будки. А, до будки ще один ключ, бо там є, е, щоб закрити грузове відділення. Е, потім, що ще в нас є? Оба, сідаємо. А що, зробимо запуск. Зробимо запуск. І щоб все було видно. Коробочка у нас шестиступочка.
Так, запустили, все працює справно, добре. E S P, круїз-контроль у нас є, старт-стоп, клімат-контроль є е, ось тут. Потім велика навігація, велика магнітолка з навігацією, з медіа, блютусом, собі дуже зручно підключати флешечку і так далі. Потім, потім, що ще? Потім що, парктронічки, камера заднього виду є. Парктронічки ззаду, камера заднього виду є в автомобілі. Так що екорежим, та й в принципі плюс-мінус все. От, як на мене, і так е, хороша комплектація на грузовий е, автомобіль комерційний, бо не завжди в комерції навіть як мультикермо, а тут є і вебасти, мультикермо, і клімат-контроль, і, і камери, і парктронічки, так що, як на мене, реально є дуже гарна комплектація. Ще раз, довга база у нас, є фаркопчик, фаркопчик є, ну і в принципі все. В принципі, все. І ось цей, бачите, замок на бокових дверцятах, там є ключик до цього замка, щоб закривати цю будку. Так, є. І що? Беремо прилад, робимо замір по лакофарбовому покриттю. От, щоб ви собі мали розуміння. Швиденько. Так, сто один. Це права сторона у нас сто чотирнадцять, сто вісім. Заднє праве крило сто вісім, ще раз праве крило сто дев'ять. От задні дверки у нас сто дев'ять, ще раз задні дверки сто вісім, сто вісім. От і ліва сторона у нас сто вісім, сто тринадцять, сто дев'ять, сто два, стойка у нас сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять і нуль. Бачите, там крапочки дев'ятсот дев'яносто, дев'яносто дев'ять і нуль і сто вісімнадцять. Так що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі. Реально класний. Оце вже ці автомобілі мені дуже подобаються. І у нас ще є аналог Renault Trafic, два штучки дволітрових, є ще на автоматі два штучки двохлітрових, теж трафіків ці при, при ен ве триста, Opel Vivaro. І реально, це вже класні автомобілі, два літри двигун, то є два літри, бо ще маємо там пару автомобілів з один і шість двигуном, да, вони вам класні, економні, але два літри то є два, два літри, то надійні класні двигуни. Так що, друзі, хто шукає собі автівку, реально є що вибрати по таких от бусиках в нас, і ен вешки є, ен ве триста, і трафіки є, і все з дволітровими дизельними двигунами. І саме головне, цілі автомобілі без Д Т П і з рідними пробігами. Ті всі пробіги, пробіги без проблем ми вам можемо підтвердити, то не є якась проблема. І вертаємося до нашого ен ве триста. Що я замітив, поки бачив по слідах по експлуатації. По передній частині на, е, на капоті є ось таких дві вм'ятинки чи два сколика, я не знаю, що це таке. От, але воно є. І ось так воно здалека Трішки його видно, воно таке, типу, ну, плюс-мінус немаленьке. Е, можна перефарбувати, можна не фарбувати, так і їздити, то робоча машина, як то кажуть. От, але ці два таких сколика є. Далі по кругу автомобіля, як на мене, все є дуже гарно, без ніяких там царапин, подряпин, притертостей, що там щось поломано, пластик відбитий десь, чи якісь там ще вм'ятини. Все є в нормальному стані. Задній е, бампер ось цей пластиковий. Також видно, що щось грузили в автомобіль, трішки під, підтертий, але загалом, як на мене, в нормі все. Грузове відділення виглядає ось так. Права сторона, десь дверки, щось теж, бачите, габарит не возили, пошкоджена, прим'ята трошки. Ось так виглядає будка загалом. І ліва сторона гарненька, вже без ніяких дефектів. Так. Так що ось така у нас іде е, груз, така грузове відділення йде. Ну і по лівій стороні тут все гарненько. І по салону, мабуть, вже бачили, тут теж чисто, ніхто нічого не палив, підігріви сидінь ще він є, побачив. Все чисто, гарно, ну реально гарний стан. Педальки гляньте, все, КППшечка. Так що ось така ситуація, друзі, і що хочу вам сказати. Саме головне — то ціна питання. Ціна питання е, я вам напишу під цим відео. От, ціна питання буде більш як адекватна, але ви маєте самі розуміти, вісімдесят шість тисяч пробіг, двадцятий рік. От, е, то зрозуміло, що буде ціна трошки вища, як там, допустимо, у нас трафіки є там сто тридцять і сто шістдесят по пробігах, і там вони дев'ятнадцятих років, це двадцятий рік. От, то ціна трішки буде вища за, там, допустимо, там, риночну, яка там йде там сто вісімдесят, двісті, я вже мовчу про тих взагалі, хто там крутить ті пробіги і займається дурницями. От, так що ціну я вам напишу. Так що запрошую вас до нас на тест-драйв, подивитись, покатайтесь, бо фото то є фото, відео то теж всього не передає, а от вживу приїдьте, пощупайте, проїдетесь, ви самі зрозумієте, що ця автівка вартує вашої уваги. От, реально хороший варіант для себе цей автомобіль, так що приїжджайте, не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, без проблем можемо його доставити до вас під двері, як то кажуть. От, і якщо комусь щось я десь не розказав, чи не допоказав, чи щось там вам потрібна якась додаткова інформація, звертайтесь до нас, також вам цю всю інформацію вам, вам надамо, щоб ви розуміли, що з цим автомобілем все є чисто та прозоро по відношенню до вас. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.